Ну і сморід. Настав час помити черевики. Тихо, тихо, малюк спить. Ми прийшли відвідати нашого тата. Стояти. Спочатку доведіть, що ви знайомі. Так, так, ось наше фото з одруження. О, тоді питань немає. А чи можна мені пограти з малюком? Не варто, він спить. Ну, гаразд, тоді, звичайно, проходьте. Мій улюблений дружок. Алексе, я знову тут. Ти що, не впізнав мене? Це ж я, Міло. На цей раз я точно принесла тобі твого дружка. Дивись. Ну, це ж він? Малюк, дружок, нарешті я тебе побачив. Іди до мене, солоденький, ти б знав, як я скучив. До речі, у мене є подарунок для малюка. Так? Так, що тут відбувається? Мила, це вже занадто. Але нарешті я тебе зловила. Тепер ти сидітимеш там же, де і Алекс. Зрозуміло? Благаю, помилуйте, я не винна. Я хотіла як краще. Який жах! Невже я у вязниці? Благаю, відпустіть. Ні. Добре вам повеселитися, голубки. Ні, врятуйте, допоможіть.